В більшості випадків зараз поліція або як он дядя Коля, да, дядь Микола регулює рух, то регулює, таким дядь Коля регулює рух, таким регулює, тримай. Ось, і стоїть дядько, регулювальник і нам да, показує якісь там жезли, комусь кудись маше, куди їхати. В такому випадку, коли ви хочете перейти через дорогу, що ви будете робити?
Ждать, ждать.
Чекати поки що,
Проїде машина.
поки проїде машина, але треба ще орієнтуватися на такого ось маленького дядька, який стоїть посередині дороги і дороги і комусь щось маше куди їхати. В більшості випадків ви ж не саменькі ходите, правильно? Ходите з ким?
Ма.
Вже перейшов, починає рухатись, а тут ви розвертаєтесь і йдете назад. Що може бути?
Аварія.
Аварія може бути.
Дивіться, спеціально для водіїв були- були розроблені дорожні знаки. Так? Вони, ви їх бачили, так?
Да.
Дивіться, цей знак інформаційний, він вказує, що тут є пішохідний перехід. Вони є наземні.
Тут не можна переходити.
Тут можна так, якщо є. А для водіїв попередження.
Не можна. Не можна.
Тобто ви бачите цей знак, і водій бачить. А водій бачить цей знак і знає, що тут є пішохідний перехід і тут може бути небезпека. От всі дорожні.